Вже з вересня 2014 року, з благословіння настоятеля Патріаршого собору, були перші нічні чування. На сьогодні вони відбуваються з систематичністю щомісяця, і ми так постановили, що ми молимося до тих пір, поки не нормалізується ситуація в нашій країні. І вже це 21 нічні чування, вже ми другий рік молимося. І на початках більше ніж року ця молитва відбувалася в соборі. Чування почали мандрувати у Вишгороді, потім була Аскольдова могила, потім ми приєдналися на другу річницю подій на Майдані. В лютому ми приєдналися до семінаристів, які організовували нічні чування в каплиці Небесної Сотні. Потім чудові були нічні чування на Подолі, і от черга прийшла Львівська площа, храм Василіан, і ми молимося разом з ними. Це така можливість побути в тиші, спокою і почути Бога. Для мене це навіть свого роду така тайна, щось таке відбувається, що ніби здавалося, ти фізично мав би дуже бути втомленим, але йде таке очищення, піднесення, окрилення.